Ресурс дає нам впевненість в собі, допомагає долати стрес, тривожність. Коли нам його не вистачає, ми можемо кризово відноситися до будь-якої ситуації. Якщо ви розумієте, що ви перевтомлені, у вас емоційне виснаження, поміркуйте, що допоможе мені поповнити мій ресурс. Є декілька каналів поповнювання свого ресурсу через віру, фізичне навантаження, емоції та багато інших, які ви далі можете розглянути.